В Україні подорожчає вода. Вже з 1 березня доведеться платити більше за водопостачання та водовідведення. Тарифи підвищать, бо зросла вартість електроенергії. У Черкасах вода здорожчає в середньому на 2,5%.
Мати трьох дітей черкащанка Юлія Волчина воду у місяць витрачає до 45 гривень. Якби не пільги, платила більше. Про подорожчання тарифів жінка знає. Каже, взимку хвилюватися нічого, а от влітку доведеться потрусити кишені.
Ми платимо без лічильника в зв'язку з нарахуванням на кожну особу, також і маленькі дітки сюди враховуються. А в зв'язку з поливним сезоном з травня по вересень ця сума збільшиться в зв'язку з тим, що у нас частний сектор і полив входить у нарахування, в суму нарахування.
Чув про підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення і черкащанин Валентин Омельченко. Чоловік каже, після встановлення лічильника почав платити вдвічі менше, тому впевнений, подорожчання на його гаманець не вплине.
Ну а що ж зробиш, якщо подорожчають? Подорожчають, то подорожчають. Це справа в тім, що якщо пенсії додали, тоді друге діло, а так.
У нових платіжках кубметр води для черкащан коштуватиме не 2 гривні 27 копійок, а 2 гривні 34 копійки. Вартість послуги за водовідведення зросте на 3 копійки. Подорожчання буде незначним через мінімальне використання електроенергії взимку, переконують у Черкасиводоканалі.
Ми зробили ще з 2006 році за рахунок, до речі, облігацій, які випустили муніципалітет, міська влада, і ми тоді зробили модернізацію підвищувальних насосних станцій, тобто суттєво ми скоротили використання електроенергії.
На водоканалі продовжують і далі модернізовувати водопровідні насосні станції. Однак, попри це, підприємство працює у збиток. Щоб досягнути балансу, необхідно збільшити тарифи на воду принаймні на 25%. Втрати, які підприємство має внаслідок невідповідності тарифів, обіцяли відшкодувати з державного бюджету. Тому на Черкасиводоканалі чекають грошей з Києва.